Вітаю, шановні! Розповім вам про те, як готувалась темрява в Україні. Всі гадають, що вона почалась у жовтні 22-го року, але насправді вона почалась дещо раніше. Ми сидимо в темряві, немає світла, і нам розповідають, що це все почалось після ракетних обстрілів. Але чи готувалась темрява заздалегідь? Щоб це зрозуміти, треба розуміти спочатку, як відбувається комерційний продаж електроенергії. Ось у нас є електростанція. Вона надає юридичним особам, не побутовим споживачам, а юридичним особам – це фірми, компанії, виробництва, магазини і все інше. Надає електрику, але сплату за цю електрику напряму сама електростанція, точніше компанія, якій належить електростанція, не отримує. Для цього існують проміжні комерційні компанії. І от власник електростанції, він пропонує: я, наприклад, у наступному місяці можу виробити стільки енергії. Хто готовий купити? І відбувається аукціон. Хто більше ціну запропонує із цих комерційних компаній, той і купує. Одна компанія купує, наприклад, у наступному місяці, в певні там дати, ми купуємо 1000 мегаватт годин. Друга каже компанія, а ми купуємо 500 тисяч кіловат годин. А третя каже, ми там купимо 100 мегаватт годин і таке інше. І вони складають договори між собою і електростанцією. Потім електростанція надає юридичним особам цю електроенергію. А оці проміжні компанії, вони завчасно, за місяць збирають інформацію, скільки яка юридична особа планує купити електроенергії, складають свої плани і закуповують електростанції. Тобто електрика надходить напряму, а гроші йдуть через оці компанії. І начебто, існують ці компанії як проміжні якісь ланки, це посередники, але оці договори між цими комерційними компаніями та самими виробниками електроенергії, оці договори, вони відображаються на одному цікавому сайті. Цей сайт називається Українська енергетична біржа. І вони тут багато цікавого пишуть, вони займаються тут і газом, і деревиною, ось необроблена деревина, там і біржові всякі торги, але у них є деякі показники, або сказати можна аналітика, або можна сказати звіти про те, що коли продавалося. Ось, наприклад, періоди постачання, оцей стовпчик, ціна за мегаватт-годину, вона тут коливається постійно, це середня ціна за місяць, і обсяг торгів, ну і загальна вартість цих торгів. Як ми бачимо, вони вже складають договори на лютий 23-го року. Зараз 15 січня, а вони укладають договори вже на лютий і торгують, заздалегідь торгують електроенергією, знають обсяги, які будуть у лютому. І ці обсяги вже продаються, там вони діляться на лоти окремі і продаються. І нам цікаво ось ці рядки. Жовтень 22-го року і листопад 22-го року. Виходить, що на жовтень 22-го року складались договори у вересні 22-го року. Але подивіться на обсяги. Тут мільйони мегаватт, а тут всього 17 тисяч мегаватт. У листопаді 43 тисячі мегаватт, а у грудні знов чомусь мільйон мегаватт. Якщо ми звернемось до 21-го року, то це майже ті самі обсяги, які були. От грудень 21-го року 1 400 000. Грудень 22-го року 1 041 000. Тобто, з урахуванням того, як у нас зменшилось виробництво, скільки фірм, компаній, заводів позакривалося, то зменшення від грудня 2021 року, ось він, грудень 2021 року, 1 461 960 мегаватт годин було продано з аукціонів. А у грудні 2022 року 1 041 600 мегаватт годин. Тож виходить, що електрики продали всього на якихось там 30% менше. Хоча ми знаємо, що виробництво в Україні з урахуванням захоплених, розбомблених, знищених, просто закритих юридичних осіб зменшилось, ну, мінімум наполовину, а юрособи споживають всього на 30% менше. Тобто споживання юрособами у грудні 2022 року було таке саме, як і в грудні 2021 року. На січень теж мільйон, на лютий теж мільйон. Тож виходить, оце Оця цифра 17 тисяч мегаватт була розрахована ще у вересні, коли ніяких ракетних обстрілів наших електростанцій не відбувалось, інфраструктуру балістичними ракетами не руйнували, а вже було заплановано. Підемо далі, подивимось. Є тут така сторінка цікава. Помісячно результати аукціонів з продажу електричної енергії. Тобто це все, що продається юридичним особам. Ставимо період з 1 жовтня по 31 жовтня. Які аукціони? Це аукціони були і на сам жовтень, і вже на листопад. І ми тут гортаємо аж до початку перші аукціони. І ми бачимо оцей стовпчик, ось цей стовпчик, це обсяги мегаватт. От я вам його покажу. Реалізований обсяг мегаватт. Ось оцей стовпчик. І йдемо на початок. І що ми тут бачимо? Пам'ятаєте, коли перший раз були обстріли? 10.10. Але з 11.10 по 20.10 відбувся продаж. І скільки він склав? 528 тисяч мегаватт. Це було продаж. Хтось сплатив за такою ціною, от вона вказана, оця ціна, за такою ціною сплатив за 528 тисяч мегаватт. Повертаємось, дивимось. Так а де ж ті тисячі мегаватт? Де вони? А вся справа в тому, що ось де вони. Це всередині України воно було продано. Це всередині України обсяг торгів склав 17 тисяч мегаватт годин. А на аукціоні було продано 528 тисяч мегаватт з 11.10 по 20.10. Йдемо далі, шукаємо. А які ж ще були продажі? А от ще вам продажі. З 11 жовтня по 20 жовтня, з 11 по 20, з 11 по 20, 24 тисячі мегаватт, 12 тисяч мегаватт, 9, 14. Це один аукціон.
Потім йдемо далі і шукаємо, а які ж тут ще є обсяги? Да ось, будь ласочка, усі ці обсяги. Знов один. Це один аукціон. 42 тисячі, 27 тисяч, 27, 45, 36, 16, 70, 80 тисяч мегаватт. Нагадую, це все мегавати. І таких тут продажів, тут їх безліч. Безліч на тисячі мегаватт. Тисячі мегаватт. Якщо хтось, от ще один продаж з 21.10 по 24.10 було надано 220 тисяч 800 мегаватт за 4 дні. За 4 дні. Куди такий обсяг був наданий, коли вся країна сиділа в темряві? 220 тисяч мегаватт. Якщо тут вся країна, всі юрособи країни споживають мільйон мегаватт, тобто чверть місячного обсягу було продано за 4 дні. Кудись воно надійшло. Загадка? Загадка. І таким чином ми можемо дізнатися, що насправді ось ці обсяги споживання були відомі ще в вересні, бо тут аукціони відбуваються заздалегідь на наступний місяць. На наступний місяць, на жовтень, було заплановано для юридичних осіб надати 17 тисяч, у листопаді 43 тисячі, у грудні 1 041 тисяча, у січні 23-го року 1 011 тисяч, у лютому 23-го на сьогодні заплановано 1 008 тисяч мегаватт. Якщо ми подивимось, то дивіться, яка була ціна для юросіб влітку. От вам червень, ось вам липень, ось вам серпень. Відчуваєте різницю? 1900, у серпні 2100, а у січні і у лютому 3247, 3250 гривень за мегаватт. І це ще без ПДВ ціна. То на скільки відсотків зросло після 1900 до 3250? На 14 копійок, як кажуть у новинах. Ні, ми за оце все сплатимо, коли будемо купувати товари і користуватись послугами поза межами своєї оселі. Оце все буде закладено в ціну товарів і послуг від юридичних осіб. Тож, тут ми бачимо продажі Результати аукціонів з продажу електричної енергії. І ми тут все бачимо, всі оці продажі ми бачимо, і ми бачимо, що продавали дуже багато електрики. Але об'єднана електросистема України у жовтні бачила 17 тисяч, у листопаді 43. Тобто у вересні було відомо, що у жовтні буде 17 тисяч, а у жовтні було відомо, що у листопаді буде 43 тисячі. Ось вам відповіді на те, від чого залежить світло в ваших оселях. Чи від ракетних обстрілів і, так би мовити, стану енергосистеми України, чи від того, як це все було заплановано. Посилання на цей сайт, Українська енергетична біржа, буде в описі під відео. Ви самі можете тут подивитися, почитати нормативні документи, але деяка інформація поволі зникає з цього сайту. І закривають сторінки, видаляють інформацію, тож на той час, коли ви можете переглядати це все, сторінка може не працювати, або інформація може бути відсутня. Тому поспішайте подивитись, дізнатись правду про це все, про те, куди йшла електрика, за якою ціною, хто її купував, хто її продавав, взагалі що відбувалося. Знайте правду, бережіть себе, боріться за правду, боріться за Україну. Ну а на цьому все. На все добре.